Добрий день, радий всіх бачити. Щодо проведення національного мультипредметного тесту в цьому році, серед особливостей слід відзначити, що з'явився вибірковий блок, тобто перші два блоки завдань будуть з української мови та математики, а решта дисциплін будуть пропонуватися на вибір. Тобто це історія України, іноземна мова, біологія, хімія та фізика. Учасники під час реєстрації третій предмет обирають самостійно. Тестування планується тривалістю 100 180 хвилин, тобто на кожен з блоків завдань виділено одну годину. Для того, щоб отримати результат пороговий 100 балів, треба виконати не менше, розв'язати не менше 10% завдань з кожного блоку. Основна сесія планується із 5 по 23 червня і додатково з 11 по 24 липня цього року. Відповідно, в особистих кабінетах учасників результати основної сесії з'являться 28 червня, а додаткової сесії 29 липня. Національний мультипредметний тест буде відбуватися в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях закладів освіти, так званих ТЕЦ, тимчасових екзаменаційних центрів, які створені в місцях, населених пунктах Полтавської області. Всі вони обладнані укриттями, тобто питання безпеки є пріоритетним і знову ж таки з питань безпеки адреси, місця проведення НМТ не розголошуються. Щодо кількості зареєстрованих, то на цьому станом на 1 червня 11 тисяч 76 осіб зареєструвалися для проходження основної сесії НМТ. Минулого року було 7961 особа. Крім того, планується проведення тестування для вступу на магістратуру. Будуть, залежно від спеціальності, кваліфікаційні тестування та зовнішнє оцінювання із іноземної мови. В мене коротко все, які будуть питання.
Стосовно цього немає питань. Стосовно інших можна задавати, так же?
Давайте інші.
Дивіться, Ірина Дава і РТ Полтава. Таке питання. Днями МОЗ оголосив про те, що результати навчання за кордоном будуть зараховані в Україні. І розкажіть про це детальніше. Яка процедура зарахування дітей до шкіл після вже повернення в Україну?
Процедури зарахування як такої не буде. Тобто ці діти не відраховувались під час евакуації в інші населені пункти. Тобто підставою для того, щоб їх визнали результати, буде відповідний документ із закордонної школи. І вони продовжують навчання в тій школі українській, з якої вони виїхали за кордон.
Угу. А конкретніше, що це за документи повинні бути?
Ну, конкретніше, в різних країнах вони називаються по-різному, але, в принципі, це аналог нашого табелю, в якому зазначені оцінки із відповідних предметів.
Угу. Угу. А якщо, наприклад, ну, у них там якісь інші види будуть робіт, да? В Україні інші види, підсумкових я маю на увазі. Як вони це будуть потім все?
Ні, тут питання скоріше не в видах підсумкових робіт, а в переліку предметів. Тобто зрозуміло, що якщо дитина навчається там в умовній Словаччині чи Польщі, в неї немає української мови або історії України. Тому це питання поки що залишається відкритим. Але можу сказати, що переважна більшість дітей, які виїхали за кордон, вони паралельно дистанційно навчаються в наших школах, тобто виконують завдання і зможуть отримати підсумкову оцінку.
Зрозуміло, дякую.